И прежде всего тем, кто проходил службу в рядах вооруженных сил.
Путін, здається, виграє війну в Україні поки що. The Economist опублікувало чергову резонансну статтю про війну в Україні. Британське видання пише, що найбільшою перевагою Путіна є відсутність у Європи стратегічного бачення.
Россия предпринимала и акты любых документов, которые подписывал.
Адже, мовляв, кремлівському диктатору вдалося вивести Ер Еф на воєнний лад і зміцнити свою владу.
Поблагодарить всех, кто здесь служит, способна преодолевать как действующую, так и возможности частей и подразделений.
Водночас Путін підриває переконання Заходу, що Україна може і повинна вийти з війни як квітуча європейська демократична країна.
Власть. Дійсно, як тільки що сказали, історичний момент. Військовий.
Крім того, The Economist пише, що на сьогодні цілком можлива перемога Росії і що війна, ймовірно, триватиме багато років.
Причина, чому перемога Путіна можлива, тому що перемога полягає більше у витримці, ніж у захопленій території. Ні одна, ні інша армія не в змозі вигнати протилежну із землі, яку та зараз контролює. Контрнаступ України застопорився. У боях за Авдіївку на Донбасі Росія втрачає понад дев'ятсот чоловіків щодня. Це війна швидше захисту, і вона може тривати багато років, пише The Economist.
Також у статті йдеться, що у дві тисячі двадцять четвертому році у Росії буде сильніша позиція для ведення війни, тому що вона матиме більше безпілотників і артилерійських снарядів. Водночас у виданні зазначили, якщо Дональда Трампа оберуть президентом С Ш А, пообіцявши найближчим часом мир, Америка може раптом припинити постачання зброї для України. Андрій Дідудюк, телеканал ен те а.